Буковина попрощалася з п'ятьма героями, які ціною власного життя захищали незалежність України. восьмого січня солдата Басарабу Євгенія, воїна військової частини А сорок нуль сім, в останній шлях провели в селі Зелена Липа. Прощання з солдатом Грабом Анатолієм, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, відбулося в ес ем те Берегомет. дев'ятого січня зі штаб-сержантом Задорожним Віталієм, воїном військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять та сержантом Колдиніним Михайлом, воїном військової частини А сорок п'ятдесят шість, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Старшого сержанта Самарського Сергія, воїна військової частини А нуль дев'ять дев'яносто три, в останній шлях провели в селі Колінківці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.